Біжу за героїв. В Івано-Франківську відбувся благодійний забіг. Його приурочили черговим роковинам військового теракту в Оленівці. На старт вийшли понад 100 учасників. Легкоатлети долали трикілометрову дистанцію. Забіг мав благодійну мету. Це збір коштів на засоби радіоелектронної боротьби для бійців підрозділу БпЛА.
Полон – це катівня. Москальська катівня. Ми всі бачимо, які виходять полонені москалі від нас з полону, коли є обмін, і які хлопці приходять з полону. Мені стало, що я рік був в полоні. Це катівня, це голод, це знущання, це психологічне знущання, це ад. Ад. Коли ти не знаєш сроку, скільки ти там будеш. Не знаєш, коли ти лягаєш спати і ти просипаєшся, і радий, що ти проснувся.
З 2022 року акції на підтримку тих, хто перебуває у ворожих застінках, організовує мати військовополоненого Ірина Іванова разом з невісткою. Жінка закликає всіх небайдужих підтримувати, долучатися та поширювати інформацію.
Разом із забігом, для того, щоб не просто нагадувати, це треба постійно говорити про те, що відбулося в Оленівці. Тому що, знаєте, чим більше час відтягується назад, тим більше люди забувають про те, що Росія є агресор і терорист, про те, що наші хлопці гинуть в полоні, про те, що вони здатні зробити будь-що, щоб не випустити Азов. На сьогоднішній день мій син у полоні уже 3 роки, 2 місяці і 12 днів. Це є страшно, це є боляче, це просто невиносимо, коли ти про це говориш, коли ти про це згадуєш, думаєш. І коли хлопці виходять звідти, розказують з різних колоній, що відбувається у тюрмах.
Леся Андрійчак взяла участь у забігу разом з донькою. Її чоловік Михайло Андрійчак зник безвісти на Покровському напрямку. Каже, важливо підтримувати один одного в складні часи та закликає суспільство не бути байдужим.
Дуже гарно, що роблять такі акції, що ми можемо хоч трошечки з людьми спілкуватися, одним другому виливати душу, підтримувати один другому. Це дуже круто, що у нас є таке у Франківську, тому ми ходимо. Ми надіємося, ми підтримуємо сьогоднішню подію, яка сталася в Оленівці. Ми не забуваємо про це, бо це підло, це вночі вбили наших героїв, наших воїнів вбили вночі.
Я хочу, щоб всі пам'ятали про полонених, безвісти зниклих і ті, хто помер.
Заради нас, за нашу країну.
Теракт в Оленівці російські окупанти здійснили влітку 2022 року. Тоді від вибуху у в'язниці загинули щонайменше 53 українських військових. Понад 130 отримали поранення. Більшість постраждалих досі перебувають у полоні. Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на Вежі.